Останнім часом все більше розмов тучиться довкола планів скасувати мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Як вигідніше діяти власникам паїв в умовах, коли земля стане товаром? Чи варто поспішати продавати свою землю? Скільки коштує земля сьогодні, і скільки коштуватиме завтра? Про це в програмі Моя земля, моя власність. Колись американський письменник Марк Твен сказав. Купуйте землю, бо це єдиний товар, який більше не виробляється. Зауважте, купуйте, а не продавайте. Чи дослухаються до цієї поради українські селяни, власники сільськогосподарських угідь? Як вони діятимуть, якщо завтра мораторій буде скасовано? За нинішніх умов я б не хотіла щоб та земля мені до чобіт чіплялася, тому що все дороге, добрива дорогі, послуги сільськогосподарської техніки також дорогі, тому воно її продавати, Я навіть не можу сказати. Мені здається, що якщо є в людини така можливість продати, то нехай би собі продавала, хоча б з того мала користь. Це моя думка. Ну, чому? чому? Ми працюємо, стільки, ми вкладаємо в неї, а зараз продати ну, за що? Ну, куплять вони за копійки. За копійки куплять, а, а серини не був, робив, так і є. Зерно дороге, землю обробляти дорого. Ну, воно є, але вони куплять, вони собі будуть мати. А зараз люди пообробляли землю тут. Зараз за копійки будуть брати. Казали каже, село є село. Якщо шо гроші заплатять. Будемо давати, продавати. Втім, подорожче, звісно, хочемо. Сьогодні більшість власників земельних паїв в Україні близько 90%, здають свою землю в оренду. Скасування мораторію відкриє їм новий шлях використання своєї власності. Землю можна буде продати. Відразу після зняття обмежень експерти прогнозують сплеск продажів в землі. Я думаю, що перший рік, коли буде запроваджений, буде, можливо, до мільйона. Так, от, по оцінкам паїв буде висловлено на продаж. Далі це максимально 2% від тої кількості паїв, що я вже сказав, 6,80%. Це світова практика. Але світова практика також свідчить виграють ті, хто не поспішатиме продати свою земельну власність, збереже її та розвиватиме власне господарство. Досвід інших країн показує, що досить багато селян свою землю не продали, і згодом у зв'язку з розвитком ринку ціна на землю зросла. Селяни почали розуміти, що вони володіють чимось, що має неабияку вартість. Вони почали розвивати сільське господарство. У них з'явилась можливість отримати кредити під заставу землі. Очевидним стало те, що продаж землі став не єдиним варіантом для селян, а навпаки, у селян з'явилися додаткові можливості саме завдяки володінню землею. Зараз все активніше говорять про світову продовольчу кризу. Брак продуктів харчування веде до здорожчання цін на сільськогосподарську продукцію, але не тільки на них. І на землі, де її можна вирощувати, також зростання ціни на землю означає, що її можна не лише дорожче продати, але й отримати під її заставу кредитні ресурси для розвитку власного господарства. Я вважаю, що кожен має вирішувати сам, що робити зі своєю землею. Робота фермера прекрасна робота, але вона дуже важка. В той же час, якщо подивитись на ситуацію на світовому продовольчому ринку, то очевидно, що ціни на продукти сільського господарства постійно зростають. Тому якщо ви вважаєте, що ви добрий фермер, добрий бізнесмен, то варто розвивати свою справу, оскільки ви отримаєте гарну ціну за вирощену продукцію. І все ж чимало українців чекають можливості продати свою землю. Передусім, це літні люди, які вже не в змозі її обробляти. А їх діти та онуки живуть в місті. Є й такі, кому терміново потрібні кошти, скажімо, на лікування. Саме вони готові негайно продавати. Тут важливо не прогадати з ціною якою буде ціна землі сільськогосподарського призначення одразу після скасування мораторію і через рік-два, спрогнозувати досить важко, проте сьогодні вона не може бути нижчою за нормативну грошову оцінку, яка в середньому по Україні становить близько 12 тисяч гривень за гектар ріллі. Очевидно, що з часом ціна лише зростатиме. Нормативна грошова оцінка 12 тисяч гривень. може це й мало. Якщо подивитися в Європі, то вона може бути стоїть не одну, не одну тисячу євро. Цей гектар може й 10 тисяч євро. Формування цивілізованого ринку земель дозволить селянам не тільки продавати, але й купувати, обмінювати паї. Збільшення продуктивності землі має привести до її здорожчання. Досвід сусідніх країн показав, що їхні селяни фактично продавали і одночасно купували землю. Виявилося, що їхні паї знаходяться не поряд один з одним, тому через продаж або обмін між сусідами з'явилась можливість консолідувати власні землі. Консолідація земель одна з основних позитивних змін, що відбулася в інших країнах. СНД відбулося збільшення продуктивності земель в результаті функціонування ринку, що в свою чергу призвело до збільшення її вартості. Але найголовніше, щоб створення ринку пройшло правильно. Але сьогодні в Україні ситуація далека від європейської. Зрозуміло, що іноземні громадяни та компанії, якби їм дозволили купувати землі в Україні, могли б запропонувати суттєво вищу ціну ніж українські. Однак продаж землі іноземцем може обернутися несподіванкою. На українських землях вирощуватимуть якісну продукцію, вивозитимуть її до інших країн. Натомість українці, позбувшись своєї землі, змушені будуть закуповувати овочі та фрукти за кордоном. Або за несамовито високими цінами згадаємо про продовольчу кризу, або вкрай низької якості громадяни України. Ми однозначно що будемо відслідковувати ні, один, ні, ні один громадянин іноземної держави не зможе купити земельну ділянку. Якщо він даже успадкував цю земельну ділянку, в законі ми прописуємо, на протязі року він повинен провести відчуження цієї земельної ділянки. Втім, повертаючись до початку розмови, слід нагадати дуже важливу деталь: щоб розпоряджатися землею, треба бути її власником, тобто мати оформлений державний акт. Але найважливіше в нинішній ситуації те, щоб право власності на земельні ділянки було відповідним чином зареєстровано, захищено і щоб селяни отримали право самостійно вирішувати, що робити з землею: чи продати, чи отримати кредит і розвивати своє фермерське господарство. Тобто, у селян має бути вибір. Який же з варіантів розпорядження землею найбільш вигідний? Фахівці не радять поспішати з продажем землі, адже продати свій пай можна тільки один раз, якщо скасують мораторій і буде вільний продаж земель, громадяни не поспішали продавати землю, а вивчили це питання: що краще отримувати постійний додатковий прибуток. Або і згодом передати цю земельну ділянку у спадок своїм нащадкам, або разом продати, але при цьому треба вивчити ретельний ринок, вартость земельної ділянки з тим, щоб її найвигідніше продати. І але знову ж рекомендація не поспішати, бо продати можна один раз, і цього не треба робити без нагальної потреби. Розуміло, рано чи пізно мораторії на землі сільськогосподарського призначення скасують, тож обмірковувати варіанти, що робити зі своєю землею, краще заздалегідь, адже немає нічого гіршого, як приймати рішення поспіхом, тим більше в такій відповідальній справі, і враховувати треба всі можливості. Землю можна використовувати так, як і раніше, обробляти власними силами, здавати в оренду, заповідати рідним. Тож, якщо вас все влаштовує, не варто поспішати щось змінювати. Окрім того, з'являються нові можливості: по-перше, отримати кредит під заставу землі. По-друге, обміняти свою ділянку на іншу для консолідації. І нарешті землю можна продати, якщо вам потрібні гроші, або ж купити, якщо плануєте розвивати свій бізнес. Головне не забувати народне застереження поспішиш людей насмішиш і ще сім разів відмірій. В наступних передачах ми розповімо про нововведення, які готуються у зв'язку із запровадженням вільного ринку землі, зокрема, створення земельного фонду і земельного банку, особливості зміни цільового призначення, запропоновані законопроектом про ринок земель. Дивіться та слухайте програму Моя земля, моя власність щонеділі о 8.40 на телеканалі ЕРА та щопонеділка о 7.20 на Ера Радіо на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля це ваша власність.